Наскільки ми розуміємо з даних розвідки і з тих дій, які проводить ворог, ну, їх не можна назвати такими повномасштабними якимись наступальними діями. Це така перманентні штурми або перманентне таке постійне пересування в бік лінії бойового зіткнення, в бік наших позицій і намагання перейти цей же ж канал Сіверський Донець Донбас і закріпитися на його західній стороні. От ворог в основному працює це малими штурмовими групами, тобто це від 2 до 4 військовослужбовців ворога, які рухаються в бік лінії бойового зіткнення. А по них їх відповідно, якщо є сприятливі умови, стараємося якомога раніше виявити ще до підходу до наших позицій нашої піхоти і нанести по них вогневе ураження. На даний момент ми з цим справляємося доволі успішно, попри всі складнощі, попри те, що у нас не вистачає ні особового складу, ні не вистачає зараз є дефіцит тих же самих дронів. От ускладнилися погодні умови, тому що погода є доволі мінливою від, скажімо, такої доволі, ну хай не сильної спеки, от до дощів, вітрів, а все це однозначно впливає на можливість вести розвідку в глибокому тилу противника. Але ми не тільки вражаємо живу силу, а вражаємо так само техніку. От, наприклад, сьогодні був уражений, правда, шкода, не знищений броньований тягач, який проводив, скажімо, дії з облаштування, інженерного облаштування позицій ворога або, можливо, його логістичних шляхів покращував. От. Але поки що з цим завданням справляємося успішно.